Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває спеці... Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. У журналі «Тайм» вийшов репортаж, який присвячений жителям села Ягідне, яких російські військові тримали у підвалі місцевої школи майже місяць під час окупації Чернігівської області, Чернігівської області України. Фотографія, яка з'явилася на обкладинці, була зроблена Ольгою Миняйло, однією з жительок саме цього села. І воно було зроблено тридцять першого березня. Авторкою цього репортажу, який, як ми все-таки розуміємо, виходить до річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, стала Світлана Ославська. І саме зараз вона з нами на зв'язку. Світлана Ославська – це репортерка і документаторка в The Reckoning Project. Пані Світлано, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, Олексій.
Я подивився, звісно, і відео, яке супроводжує цей репортаж, прочитав сам репортаж, ще прочитав вашу книгу про Сєвєродонецьк, але давайте спочатку про Ягідне. Ну от ми розуміємо, що це, ну, не єдина трагедія, яка сталася під час е, російсько-української широкомасштабної війни. Ми бачили багато таких дуже страшних, дуже страшних речей. Як ви гадаєте, чому важливо розповісти саме про Ягідне, чому саме Ягідне е, ну, настільки може затронути західну аудиторію?
Так, ви абсолютно праві в тому, що це не єдина трагедія. Трагедій є стільки, скільки людей постраждало, так, і ми не можемо говорити, що той випадок, де постраждало там десять людей, є страшнішим, ніж той, де одна людина, тому що смерть є смерть. Але Ягідне і ця історія, яка там сталася, воно стоїть окремо а, в списку тих найжахливіших злочинів, які росіяни зробили, тому що а, так, це село, в якому вбивали людей, в якому росіяни вдиралися в будинки, в якому вони нелюдяно поводилися, поводилися з людьми, обкрадали їх, так, розстрілювали. Ці речі відбувалися в різних селах. Але той випадок, який стався в Ягідному, чому він окремо стоїть, це тому що а, майже все село, а, понад триста шістдесят людей, включно з немовлятами, там була там півторамісячна дитина, чотиримісячна дитина, зі старими людьми, з немічними людьми, а, з хворими на Де Це Пе. Ну, тобто, а, зігнали в підвал школи, де на людину доводили, приходилось півтора метри квадратних, і їх там тримали з п'ятого березня до тридцятого березня. Тримали їх там цілодобово, і такого в інших селах, наскільки мені відомо, не відбувалося.
Ну, насправді такого не відбувалося, такого ми не бачили. Ми розуміємо, наскільки це величезна травма для всіх тих, хто це пережив. Я так розумію, що ви спілкувалися з ними минулого ще року, ну, бо такі репортажі, вони готуються довго. Яке враження у вас від того, ну, що зараз відчувають ці люди щодо того, що вони пережили?
Так, дійсно, ми спілкувалися з ними влітку і восени двадцять другого року. Тобто ще весною інші журналісти з The Reckoning Project поїхали в Ягідне, щоб в рамках документації воєнних злочинів говорили з кількома людьми. Я вже поїхала туди в кінці серпня і потім ще восени. З ними так спілкувалась тоді. І з одного боку ми бачимо, що люди абсолютно на вигляд як притомні, здорові, вони якби намагаються бути чемними з журналістами, вони терплять журналістів, тому що Ягідне – це одне, чому воно також інакше виділяється серед інших сіл, тому що воно стало такою, ну, місцем, куди просто була навала журналістів, українських і міжнародних, і це малесеньке село, в якому до чотирьохсот жителів було на вій-, до війни, вони такого не бачили ще, але вони терпляче показували журналістам підвал, а, тобто вони терпляче говорили, вони якби все повторювали, деколи, декому доводилось повторювати по кілька разів, але вони швидко зрозуміли, що вони мають розповідати про цю історію, попри те, що, можливо, їм не було приємно її розповідати. Але ми, звісно, ну, я особисто не змушувала нікого говорити, тобто люди, звісно, говорили добровільно і говорили з ними подовгу, вони розповідали, що сталося. А, в декого лишалися якісь хвороби, які а, загострилися в підвалі, та, тому що а, там, якщо прочитати текст, то зрозуміло, що були з дихальними, ті, хто вижили, тому що десять людей померло від задухи, від того, що бракувало догляду і ліків. Але навіть, ну, ті, хто вижили, проблеми з дихальними шляхами і інші проблеми, а це постійне сидіння на одному місці, чи спання сидячи. А їх випускали на двір в туалет, але вночі не випускали в туалет. А також випускали деколи жінок окремих сходити додому, принести якихось продуктів, які ще там не з'їли росіяни. Ось, але хвороби загострилися. Я не можу судити про їхній моральний, психологічний стан, зрозуміло, тому що це робота для психологів. Але очевидно, що якщо людина пережила такий жах, то це накладає відбиток на неї. А, ось, ось так.
Сто відсотків, сто відсотків. Слухайте, ну, от я впевнений, ну, не те, що я впевнений, я точно знаю, що всі люди, що б з ними не ставалося, так чи інакше, вони намагаються раціоналізувати це, так, ну, якось це собі пояснити, ну, якою була причина. То е, як пояснюють собі жителі цього невеличкого селища, так, е, те, що робили росіяни?
Ну, вони якби дуже чітко розуміють, що відбулося. Вони росіян не виправдовують, вони не вважають, що це якесь стихійне лихо, яке на них опустилося. Вони чітко розуміють, що це були конкретні люди, які прийшли в їхнє село, окупували це село. Вони заїхали в це село на своїй військовій техніці, одразу почали розташовуватися в житлових будинках, почали будувати свої позиції по всіх вулицях села, розташовувати міномети і іншу зброю, зокрема і в школі. Вони зробили штаб. І люди, коли вони побачили, що відбувалося навколо школи, тобто техніка вся ця, і це було таке укріплення навколо школи, і вони, можливо, десь уже раніше чули фразу «живий щит», але в інтерв'ю зі мною кілька з них вони говорили, що на початку самому, коли їх тільки привели до підвалу, зокрема одна жінка, Ольга Міняйло, вона згадувала, що вона зверталася до солдатів російських і питала: ви тримаєте нас тут як живий щит? І один з них сказав їй так, як вона переповіла. А ось, тобто на першому, другому поверсі там школа і садочок. В цьому приміщенні росіяни жили, там були їхні кімнати, на дверях цих кімнат маркером були написані позивні окремі, там був їхній медпункт, тобто вони були там розташовані, навколо школа була укріплена, а в підвалі під ними сиділо три з половиною сотні людей. І тому люди розуміли, що хоча росіяни, коли зганяли їх до підвалу, вони казали, що ми ведемо вас до підвалу для вашої безпеки. Але вони швидко зрозуміли, що про їхню безпеку не йдеться, тому що вони побачили, що цих військових абсолютно не цікавили вони, як живі люди, і не цікавило те, що цих живих цивільних людей вони, як окупаційна сила, вони зобов'язані забезпечити харчуванням, ліками і умовами для життя. Вони цього не зробили. Тому люди мусили тим же харчуванням забезпечувати себе самі. На третій день, здається, вони зрозуміли, що треба якось готувати їсти, тому що росіяни годувати їх не будуть. Деколи росіяни давали їм свої сухпайки, те, що вони вже їсти не могли, не хотіли, але це не була якась системна. Тобто системно росіяни для них нічого не організували, і люди вижили фактично там завдяки самим собі.
Ну от е, там один з героїв вашого репортажу, так, він каже про те, що одразу, коли росіяни зайшли, і там, значить, якісь солдати їхні, військові, які зайшли до нього додому, ну це вже такий більш літнього віку чоловік, і сказали йому: вари суп. І а, чи більше от подібної е, комунікації було, чи ви про неї знаєте, в сенсі, що ну, вони почували себе хазяєвами е, цього селища?
Ну, вони почували себе сильними в цьому селищі і в цьому сенсі, напевно, господарями там, тому що, ну, зрозуміло, коли ми маємо ситуацію беззбройних цивільних людей і озброєних військових, зрозуміло, що військові – це позиція сили, тому вони абсолютно спокійно і вільно почувалися, вони заходили до людей, вибивали двері, Говорили одній там жінці, відкривали холодильник, казали: вари пельмені. Тої самої жінки вони, а, ну, звісно, що без спросу, е, зайшли в душ. Вона казала, що там одразу п'ять-шість чоловік помилося в її душі, а в цей час вона сиділа на кухні, розмовляла з е, тим, хто в них в тій групі відповідав, напевно, за ідеологічну обробку. Він їй розказував, яка в Україні погана влада і так далі. Так, тобто вони робили, робили те, що хотіли, брали а, від цих людей те, що хотіли, а, відповідно до своїх, е, якби, потреб.
Ну от один з моментів, який, я думаю, всіх дуже неприємно вразив, коли тримали всіх цих людей тримали у підвалі цієї школи, так, що, ну, така деталь, замість туалетного паперу їм приносили підручники з української літератури, з української історії. Ми розуміємо, що це не просто так, тут не треба бути якимось Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти, що малося на увазі. Але чи можемо ми стверджувати, що всі ці військові були з промитими мізками пропагандою?
Ну, дивіться, там була дуже велика кількість військових, і ми, звісно, не можемо стверджувати за кожного з них, що вони були з промитими мізками, так? Але е, ті, ті військові, ті кілька військових, про яких люди конкретно дуже згадують, це ось Кльон, який фігурує в тексті, а ще є декілька, які в текст не потрапили, але, е, зокрема, про Кльона в людей було таке враження, що крім його особистих характеристик, що він людина неврівноважена, яка полюбляла контроль, а він також був такий ярий патріот, саме з промитими мізками. Згадували люди, що він доказував, що в українських школах вчать, що Другу світову виграла. Словом, я зараз можу плутати цитату, я не хочу плутати цитату, але так, він а, мав такі от дуже патріотичні російські погляди. А, ну, але там було дуже багато людей, цих російських військових. Кожен з них окремо міг на кожне питання мати щось своє, але якби загалом, незалежно від того, які у них були погляди, вони діяли а, нелюдяно, жорстоко, м, принижуючи гідність, створюючи загрозу життя цим людям і вбиваючи людей. Тобто я сказала, що там десять людей загинуло в підвалі, а це в основному старші люди були, але також в самому Ягідному були розстріляні люди, яких росіяни розстріляли. Тільки в перший день вони розстріляли трьох чоловіків. Загалом, якщо я не помиляюся в цифрі, в фільмі вона є, там сімнадцять людей було розстріляно в селі. Це мешканці Ягідного і ті, кого туди привезли, ті, хто там опинився. Тому що в підвал теж на різних етапах приводили людей різних, яких росіяни десь схопили. І як згадують ті, кого в підвалі утримували, цих людей якийсь час тримали в підвалі, потім росіяни забирали їх, напевно, на допит, і через якийсь час в підвал долунали постріли. І тих людей більше не бачили. Потім, коли Ягідне звільнили, то в лісі за школою навколо села знайшли могили людей, яких розстріляли.
Так, так, саме про це відео йдеться на самому початку. Там говориться про те, що сімнадцять людей загинули під час цієї окупації села Ягідне, десять з них у підвалі, сім з них розстріляли. Там один з героїв вашого репортажу – це священник місцевий, і там також є, ну, така страшна історія, коли він відспівував тих, кого вони хоронили, ховали, так, що в цей час їх обстріляли. Спілкування зі священником. Він, от, якщо дивитися відео, репортаж, так, він здається такою дуже врівноваженою людиною, дуже такою, як це сказати, спокійною, ну, може, тому що він людина духовна. То про що ви у нього дізналися, якими є, були і є його враження від цієї окупації?
Ну, він дійсно дуже врівноважено говорив. Треба розуміти, що це не був священник, якого навмисно запросили росіяни для того, щоб він по-християнськи відспівав людей. Це був священник, який також жив у Ягідному і якого з дружиною так само загнали у підвал, і він просидів весь час у спортзалі, в найбільш колишньому спортзалі, в найбільшій кімнаті підвалу. Ось. І дійсно, коли люди почали помирати в підвалі, на п'ятий день перша людина, потім на шостий, потім дві в один день, потім ще і ще. На дванадцяте березня там назбиралося кілька тіл, і люди до того просили росіян, щоб вони дали дозвіл на поховання. Росіяни дозволу не давали, але, напевно, вже з часом зрозуміли, що ну якось треба щось робити з цими тілами, і дали дозвіл. І священник також пішов на цвинтар, там було кілька людей, які копали могили і привозили тіла, були кілька родичів, і був священник. І він читав молитву і якби робив той мінімум, який він міг зробити для родичів цих людей і для самих цих людей, тому що в тих умовах людей везли на цвинтар на тачці будівельній, тобто тіло лежало просто на тачці, можемо уявити, як це виглядало, загорнуте в якусь, якесь простирадло, яке змогли знайти. На п'ять, там було п'ять тіл в цей день, і на них було тільки дві ями викопано, тому що росіяни дали тільки дві години на похорон, сказали, якщо ви не вернетеся вчасно, почну розстрілювати чоловіків у підвалі. Ось, тому люди спішили, і е, це якби робота священика була тут забезпечити якусь хоча б мінімальну гідність а, цього похорону, цього поховання.
Але їх все одно обстріляли.
Так, їх обстріляли. Там, як розповідають учасники цього похорону, під'їхала машина військова, «Тигр» російська, там були кілька військових всередині, вони подивились на цю поховальну групу, поїхали далі, і буквально там за хвилину-дві це місце на цвинтарі, де були ці люди, почали, обстріляли. Так, вони не бачили, хто їх обстрілювали, але висновок вони зробили, що це обстріляли їх ті, хто їх бачив, тобто ці військові на машині «Тигр». Коли вони повернулися до підвалу, росіяни їм сказали, що це вас обстріляли російські військові, але той же отець Дмитро, про якого ми говорили, він собі такий висновок зробив, що Звісно, росіяни їм це кажуть просто так, але люди собі мали, ну, якби знали своє. Люди загалом, коли м, говорили в інтерв'ю, вони м, часто наголошували на тому, що вони не вірили тому, що росіяни їм говорили, що вони зберігали критичне мислення. Звісно, ми не можемо заглибитися в ті їхні думки в березні, але вони говорять про те, що попри те, що росіяни їм казали, що вони захопили вже всі міста, вони розуміли, що це навряд чи може бути так, бо якби вони захопили всі міста, то чому ж вони досі стояли в Ягідному, так, і ще й стріляли з Ягідного в напрямку Чернігова. А, там, значить, це було не так.
Та наші люди найкращі взагалі, найкращі взагалі.
І газети...
Я маю на увазі, що вони в селищі, в окупованому, знаходяться місяць, сидять в підвалі і при цьому мають критичне мислення, розуміння того, що те, що їм кажуть росіяни, вони просто брешуть, ну тому що це нелогічно те, що вони їм кажуть, насправді найкраще. Слухайте, а от е, це також дивний момент. Ми пам'ят... ну, я серед іншого, я подивився документальний фільм Мстислава Чернова «двадцять днів в Маріуполі». Це журналіст, який саме там знаходився, який зміг е, разом зі своїми колегами поширити ті кадри того, що там відбувалося. От ми побачили серед іншого і пологовий будинок, атаку росіян на пологовий будинок і молодих матерів, які там чи, чи загинули, чи були поранені. Так ось в Маріуполі, а це велике місто, так, ми розуміємо, ну це місто-місто, так, там на п'ятсот тисяч людей до широкомасштабної агресії. Там були вже одразу люди, і вони знаходилися, звісно ж, в інформаційному вакуумі також, які казали, що оце нас українська авіація розстрілює. І як ви гадаєте, от, ну це неможливо, мабуть, пояснити, але навіть жителька Ягідного, зараз я не згадаю ім'я, які сказали, що от бачите, оцей дах у вас, у вашого будинку зруйнований, так це ж не ми. Але вона в це не вірить. А чому в селі Ягідному ніхто не міг повірити в те, що їх можуть обстрілювати свої ж?
Ну, дивіться, яка ситуація в селі Ягідному. Село Ягідне, коли воно було зайнято росіянами, його обстрілювали. І в, люд... в підвалі одна людина з тих, що сиділи в підвалі, загинула від обстрілів. А також був один хлопчик поранений, якого потім росіяни без дозволу батьків забрали в Білорусь лікувати, він був серйозно поранений. Також був поранений від обстрілів, від якихось обстрілів. Ми не можемо стверджувати, які це були обстріли, але можемо припустити, що це могли бути українські обстріли, тому що росіяни стояли в Ягідному, так, і будинки пошкоджені. Але люди не могли припустити, ну, тобто люди бачили дуже чіткий зв'язок між цією машиною, яка під'їхала, і тим, що сталося. І вони на той вже дванадцятий день, тобто це вже тиждень минув, росіяни в Ягідне зайшли третього, просто п'ятого їх до, всіх до підвалу загнали. Тобто вже якийсь час вони мали досвід а, так звана, так скажемо, спілкування з цими росіянами, і вони розуміли міру цинізму цих військових, так, і те, що, ну, як вони можуть поводитися з людьми. Тому для людей уявити, що це могло статися, абсолютно було нескладно. А, я просто забула зараз цитату священника, хотіла згадати. Він якось так висловився, що вони просто хоч... А, згадала. Вони хотіли ніби налякати людей і тримати їх в напрузі, тримати їх в тонусі, да, щоб вони не розслаблялися, сказав священник, оцим обстрілом. Ну, тобто, так трошки по-садистськи гралися з ними. І того Кльона, який контролював підвал, це російський, позивний російського військового, також люди згадують як людину з такими садистськими нахилами, яка, ну, якій, можливо, задоволення приносило бачити, як інші люди страждають.
Що зараз в Ягідному? Ну, от після деокупації, по-перше, як росіяни тікали з Ягідного, як про це розповідають мешканці, ну і по-друге, яким Ягідне є зараз?
Угу. Так, я хочу ще попередню свою думку продовжити. Я сказала про Кльона як садиста, але ми не повинні думати, що це була причина того, що сталося в Ягідному, що це була одна людина. Так, це зовсім не так, тому що а, історія така, і самі російські військові це казали в розмовах з людьми з Ягідному, що коли вони їх за селом Шестовиця а, обстріляли, сильно розбили українці, і вони тоді відійшли в напрямку Ягідно. Ягідно було першим селом після цього, після того, як їх розбили, і їхнє начальство, як вони висловилися, дало їм зелений коридор на безпреділ. Ось таку фразу сказав військовий.
Зелений, зелений коридор на безпреділ, мені здається, це дуже влучно описує те, що відбувається на території України.
Так.
Так ось, як, як згадують жителі той момент, коли оцих всіх з, з їхнім зеленим коридором на безпреділ не стало в селищі?
Так, вони вийшли тридцятого числа, тридцятого березня. Це було пізнім ранком, люди вийшли з підвалу зранку, як завжди їхня рутина, вони вистроїлися в чергу до туалету на дворі, потім готувати сніданок, але в одинадцятій ранку їх загнали до підвалу, так робили. Тобто загалом їх в день, росіяни встановили комендантську годину спочатку, так звану, за московським часом причому, з сьомої вечора до сьомої ранку, але в день їх часто також заганяли до підвалу і закривали. І ось так само їх загнали до підвалу, закрили, і люди зсередини чули, що щось відбувається на дворі. А, техніка рухається, техніка виїжджає. Там була щілина в дверях, і хоч росіяни заборонили підходити до дверей під загрозою розстрілу, все одно люди здалеку спостерігали, бачили, що Техніка виїжджає. Крім того, за кілька днів до того росіяни їм а, дали генератор, і в підвалі було трошки світла. Люди самі підключили, але е, генератор цей забрали. Тобто люди бачили, що щось відбувається, і вони зрозуміли, що росіяни вийшли. Але був страх, що вийшли ці, прийдуть інші. А, бо росіяни їм завжди казали, дивіться, ми підемо, інші прийдуть. Або ми підемо, прийдуть ще гірші. Бо в школі стояли росіяни, які були, це не були буряти і це не були тувинці, так? Там було так організовано в Ягідному, що в школі стояли військові слов'янської зовнішності, а в будинках в людей там були тувинці. І ось ці військові, що стояли в школі, вони постійно лякали людей тувинцями, говорячи про те, що дивіться, тувинці ще гірші за нас. Ну, тобто всередині російської армії, ми розуміємо, там немає ніякої рівності і є расизм і так далі. Ось, але не про це. Вони вийшли, люди боялися, що прийдуть нові, але з часом люди вийшли на двір, побачили, що дійсно нікого немає. І тоді пішли до своїх будинків, побачили, що і в будинках нікого немає. Ну і тоді, звісно, вони почали радіти, вони згадували, що а, тоді вони один з одним по-справжньому вперше заговорили за цей місяць, тому що, а, сидячи в підвалі, вони не хотіли навіть говорити між собою, бо, як висловилася одна з героїнь, про що говорити? Та майбутнього немає, ти очікуєш, що ти помреш кожної хвилини, бо інші помирали, то чому ти маєш бути винятком? Так? Минуле, про нього думати надто печально, бо ти думаєш, що могло б бути інакше, а ось так сталося. І всі мовчали. Коли росіяни вийшли, люди говорили між собою, почали усміхатися нарешті. І тридцять першого зайшли вже наші військові.
Ох, е, сам той факт, так, що в цьому підвалі провести місяць, і дійсно ти навіть не можеш говорити, ну, тому що, ну, про що? А, так що зараз в Ягідному? Ми розуміємо, що після обстрілів, після того, що, мабуть, все розікрали там російські окупанти, що ви там побачили, ну, як журналістка, як репортерка?
Протягом цілого літа, цілої осені в Ягідному була відбудова, там працювали волонтери, вони лагодили будинки, квартири, ті, що були пошкоджені, щоб люди могли знову там жити. Дуже багато було волонтерів. Ось, тобто ці роботи постійно відбувалися. Школа була в такому ж стані, як звідти пішли всі люди, тобто всередині школи там лежали всі ці, лежало сміття і упаковки від сухпайків російських, там якісь попільнички, таке інше. А, тобто школа лишалася, ну, майже такою, як звідти вийшли росіяни і вийшли люди. Тобто вона є м, таким свідком злочину і, можливо, тому її не чіпали, а можливо, тому що занадто важко було її чіпати. Я не знаю причини, чому так, але ну, школа досі, наскільки я знаю, не відремонтована. Хоча я насправді була в Ягідному восени, і зараз я от скажу, що прямо зараз в Ягідному відбувається, а, не можу. Ну, але там відбувалася м, якась відбудова певна.
Люди повер-, пробували повертатися до нормального життя, тобто влітку ми вже бачили, як там було багато згорілих машин, м, лишилося, та, всякої техніки, м, це весь металобрухт, то до літа його вже згорнули в такі охайні купи, які лежали поруч із дорогою, і це все виглядало вже так охайно, таке село, і все зелене, ну і, і згорілі будинки, які свідчать про те, що тут було. Але вже люди старалися далі щось на городах робити, в садках, де це було можливо, там, де було розміновано, де не було їм страшно.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за цю розмову. На жаль, ми не встигли поговорити про Сєвєродонецьк, так, і про книжку, яку ви е, про нього написали, можливо, в якомусь з наших наступних ефірах. Світлана Ославська, репортерка, документаторка The Reckoning Project. Е, вона є авторкою репортажу, який вийшов у журналі Time. Він присвячений жителям села Ягідне, яких російські військові тримали у підвалі місцевої школи майже місяць під час окупації, <clears throat> вибачте, Чернігівської області України. Фотографія з цього підвалу, вона з'явилася саме на обкладинці журналу Time. Вона була зроблена мешканкою цього села Ольгою Меняйло. Це дуже важливо, що такі репортажі продовжують виходити в міжнародній пресі, в міжнародних медіа. Це знову ж таки підкреслює те, що нічого не закінчилося, що ця війна триває, що російська агресія продовжується, що Україна потребує якомога більше допомоги для того, щоб вигнати російських окупантів з нашої землі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.